Якраз я не критикую. Це люди, які у кожній області очолюють федерацію футболу. Ви подивіться, он у Кіровоградській області, Безсмертний, він уже в памперсах ходить. А до сих пор він там, тому що, ну, він то та людина, яку просто, ну, що скажеш, то й робить. От такі держать, такі вибирають. Якби ж помінявся вектор, що молодь стала і казала, давайте грати в футбол. От просто грати у футбол давайте, без всяких оцих подводних камней. Футбол був би інший, розумієте? Ви футбол, щоб ви просто розуміли, це скільки б їх не помінялося, ми самі бачимо, що це просто йде боротьба за бабло. Так як йде боротьба за політику, тут йде боротьба за бабло. Тут просто за бабло йде боротьба і все.
Як заробляють, це, ну, таке природні питання, як заробляють тоді, ну, або заробляють голови Федерації футболу в областях?
А ніяк. Просто із УЄФА приходять гроші сюди, а їм дають, і вони кланяються, моляться на Шевченка, тому що він їм дав. Скільки дав, скільки й дав, і за то благодарять, за то спасибо, все, вони нічого не нуждаються, і все. А там скільки далі розікрали, то це вже там. Ну, дивіться, в мене питання. От зараз зробили двойний там аудит, що Павелко вкрав скільки грошей. У мене питання, а чому він в тюрмі не сидить? Ну, чого він не сидить в тюрмі? Якщо він украв, так посадіть в тюрму, ні, йому дали виїхати за кордон. Чого? Значить, що була суть яка основна? Його посадили, він посидів до тих пір, поки поміняли його. А як тільки його поміняли, йому дали просто виїхати, а далі ви на мене там що хочете робити. Так виходить? Ну, Шевченко, от я звертаюся до тебе, Андрій Миколайович Шевченко. От якщо він скільки грав, ти ж до цього, як хотів стати президентом УАФ, ти ж знав, що Павелко накрав грошей. Чого він утік, чого він не сидить в тюрмі? Чого? От в мене питання. От хай люди дадуть відповідь.
Дадуть?
Ні, звісно.